Всім привіт! Сьогодні двадцять перше листопада дві тисячі двадцятого року. Дружба, Полтавська область. Виноградник вкритий на зиму. Вкривався землею. Добре, що вкрився, бо погода потроху погіршується. Рано в цьому році щось морози і сніг маленький пройшов. Вкривався простим способом. Рилися канавки. Багаторічна лоза не вкривалась, вона не вимерзає, а однорічна закопана в землю. Подивимося, яка зима в цьому році буде. В тому році й зими не було нормальної, ні снігу, ні морозу. Ну, зараз маленький пролітає, такий незначний. Ось, наприклад, Юпітер, ну ніяк його вкрити, цей плодову лозу. Тому що як будемо ж нагинати, вона поламається. Залишимо її. Перевіримо, як вона переживе зиму. Він повинен двадцять сім градусів тримати. Не знаю, подивимося, перевіряємо. На морозостійкість хочемо його виводити на арку у дворі. Так само вирішили залишити кодрянку, тому що тут також лозу не пригнути, вже багаторічні рукави треба змінювати. Ну і цю лозу так закинули, як вона буде перезимує. Також такі експерименти.
Поруч у нас ожина ремонтантна. Колючу ми залишили, не повністю обламували, під корінь вирізали. А це у нас сорт Black Magic. А тут у нас іде весь ряд до кінця Primark Freedom. Ми її зрізали під корінь і засипали соломою. Ну і поруч клубника. Клубника на вигляд зелена-зелена. Нічого ми її не вкриваємо. З такими зимами. Ось такий стан виноградника на двадцять перше листопада двадцятого року. Тут у нас Primark сорок п'ять також ремонтантна колюча. Ми її десь зрізали, десь залишили, подивимося, що з неї буде.